Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про одну з найцікавіших і найуніверсальніших екшн-камер на ринку. Це Insta триста шістдесят X три. Мене, як завжди, звати Денис, ви на каналі motostuff крапка ком крапка ю а, а я попрошу вас відразу протиснути вподобайку, оскільки це дуже допоможе продвинути український контент. Ну що ж, починаємо. Перед тим, як перейти до самої камери, я хочу декілька слів сказати про минулі покоління. Оскільки коли анонсували саму першу серію One X, вона просто зробила фурор на ринку, оскільки таких камер, які знімали в триста шістдесят, фактично не існувало. Були тільки або дуже дорогі професійні рішення за сотні тисяч гривень, або були якісь бюджетні китайські рішення з жахливою якістю картинки. Після цього була One X два, до речі, огляд на яку ви також можете подивитись у нас на каналі. І раджу це зробити, оскільки в такому форматі ви зможете чітко зрозуміти відмінності минулого покоління і цієї камери. Там дуже багато чого змінили, але в новому поколінні стало ще набагато цікавіше. Так, відкриваємо саму коробочку, відразу нас зустрічає сама камера, ми кладемо її поки в сторону. І трішки нижче знаходяться всі аксесуари. Але насправді їх не так багато, як би хотілося. В першу чергу це кабель для зарядки з роз'ємом Type-C на Type-A. Також в комплекті є чохол, інструкція, наліпки і серветка для того, щоб можна було протирати лінзи. Це приємно те, що поклали серветку для самої камери, але, як на мене, це річ зовсім тут не необхідна. А я вам поясню чому. Оскільки новий чохол, який йде в нас в наборі, він, по суті, виконує функцію серветки. Коли ми засовуємо камеру, тут досить такий приємний матеріал. Ми її дістаючи, камера в нас завжди залишається протертою. Тобто він виконує роль серветки. І це дуже круто, тобто не потрібно кожен раз перед зйомкою е, шукати ту серветку, а, як правило, вона постійно там е, грязна, скажімо так, через п'ять-десять використань, або протирати одежею тощо. Просто навіть якщо у вас лінза забруднилася, ви можете вставити в чехол, пальцем протерти саму лінзу і дістати, і вона у вас буде чиста. Також хочу підмітити такий неоднозначний факт, але це також дуже сильно впливає, скажімо так, на комфорт використання самої камери. Коли е, камера в нас в цьому чохо, чохлі, у нас збоку є виріз біля роз'єму зарядки. І це дає можливість, просто не дістаючи саму камеру з чохла, Її заряджати. Це, здається, така дрібниця, але ти тим самим не ризикуєш лінзами, бо їх насправді досить легко пошкодити. І також в нижній частині в нас є індикація, яка показує ступінь заряду самої камери. За це лайк.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Стосовно зовнішнього вигляду самої камери, концепція залишилась така ж сама, але камера додавала в габаритах. Вона вища трошки і товстіша. Також це відчувається і по вазі, бо на даний момент вага камери складає сто вісімдесят грамів, тобто це досить такий масивний кирпичик. По центру, з того, що ми відразу бачимо, те, що в нас дуже збільшився дисплей в порівнянні з попередньою ревізією. І діагональ його складає два двадцять дев'ять дюйма. Можу сказати те, що ним набагато стало зручніше користуватися, і по таким суб'єктивним відчуттям ним навіть приємніше користуватися, ніж в дисплеях тих же самих камер GoPro або Osmo Action третього покоління. Зліва самої камери в нас знаходиться відсік з акумулятором. Він у нас, до речі, збільшений об'ємом тисяча вісімсот міліампер годин, тому якщо у вас Osmo Action другого покоління, то, на жаль, акумулятори від неї не будуть підходити. Також тут же і знаходиться карта пам'яті для самої камери. І хочу відразу сказати те, що камера підтримує карти пам'яті до одного терабайту. Да, один терабайт. Наскільки я знаю, це єдина екшн-камера, яка підтримує такий об'єм. Звісно, що вартість такої карти пам'яті не маленька, але якщо вам потрібно дуже багато знімати відео, то це буде зовсім не зайвим. Тим паче, з урахуванням того, що зйомка в нас відразу відбувається з двох камер, то фактично пам'ять закінчується в два рази швидше в порівнянні з звичайною екшн-камерою. Над відсіком у нас знаходиться роз'єм Type-C для зарядки самої камери і підключення її до комп'ютера. І, знову ж таки, вище знаходиться мікрофон. До речі, в нас їх тут чотири на лицевій панелі, Збоку і на задній панелі. Тобто якість звуку тут досить непогана, і це ви побачите, точніше почуєте трішки пізніше в наших прикладах. До речі, забув сказати те, що передній дисплей у нас захищений закаленим склом, і це вбереже його від невеликих падінь, або коли там камера, наприклад, відірвалася з кріплення. Але тим не менше раджу купити все ж таки захисне скло, бо це та ж сама аналогія з телефонами. Іноді може впасти на маленький камінчик і побитися. Ну і, власне, під дисплеєм у нас ідуть клавіші управління, це запуску зйомки, зміни режиму, і на правій стороні це клавіша включення самої камери і також перемикання режимів зйомки. Тобто, в принципі, все саме необхідне. Зручно як і користуватися тільки дисплеєм, так і самими камерами. Можете вибирати або так, або так.
А зараз ви можете почути якість звуку. Періодично з'являється вітер і їздять різні машини. До речі, зараз включений перший режим звуку, коли на самій монтажній програмі звук може підсилюватись в залежності від того, з якої сторони він відбувається. Тобто, наприклад, якщо буде їхати там праворуч або ліворуч машина, то звук буде підсилюватися в тому місці. Або цей режим можна виключити. От, наприклад, зараз машина буде проїжджати, і ви можете почути те, що звук може трішки змінитися. А зараз, наприклад, навпаки, включений режим, коли шум вітра повинен бути приглушений, а мій голос повинен бути краще чути. Ну, тобто це режим запису звуку, коли ви гуляєте або катаєтесь на вулиці. Бо якщо з першим режимом досить активно їхати, наприклад, на велосипеді, то мікрофони досить часто перезавантажені, і буває таке, що на одному якомусь участку дороги, коли, наприклад, зараз сильний вітер, то немає звуку нормального. А зараз такого не повинно бути. А зараз включений режим, коли шум вітра повинен бути приглушений, а мій голос повинен звучати чіткіше. До речі, зараз трішки сильніший вітер, ніж був перед цим. І ви можете оцінити якість звуку. Ну і, відповідно, стереозвук. Тобто тут з цим все зрозуміло, для чого він потрібен. Якщо ви, наприклад, знімаєте е, якусь конференцію або камера стоїть десь по центру якогось столу, і де навколо сидять люди, і в такому форматі звук буде відображатися в тому чи іншому звуковому каналі, в залежності від того, де знаходиться людина, наприклад.
Ну а тепер поговоримо про саме цікаве – це режими і якість зйомки самої камери. Режимів насправді тут така велика кількість, що навіть не знаю, з чого почати. Почнемо з якості самого відео. В самій камері в нас збільшили сенсор, він вже складає одна друга дюйма, сорок вісім мегапікселей. Через це в нас з'явилося більше деталей, кращі кольори, навіть в умовах недостатньої освітленості. Покращили також стабілізацію в самій камері, і в деяких режимах зйомки з моноподом взагалі здається відчуття, що ти не їдеш, наприклад, на велосипеді, а просто позаду тебе летить квадрокоптер з трьохосьовим стабілізатором. Також із режимів додали фіксацію горизонту на триста шістдесят градусів, тобто як би камера не поверталася, картинка у вас завжди буде стабільна. Це дуже виручає, якщо, наприклад, під час активної їзди кріплення, на якому стоїть камера, десь просто сповзає. І в мене, наприклад, таке дуже часто буває, і в цих моментах у вас картинка залишається нормальна, а не, скажімо так, повернута на дев'яносто градусів. Із корисних режимів, якими, я впевнений, будуть користуватися новачки, це режим «Я», тобто селфі режим. Що це таке? Ви включаєте його, відбувається, ну, класична зйомка, камера, як завжди, стоїть на моноподі, але після того, як ви завершили зйомку, камера сама це все аналізує і відразу вам на виході дає готове стандартне відео, де в центрі кадру будете ви. І це полегшує взаємодію з камерою, оскільки під час класичної зйомки в триста шістдесят, для того, щоб отримати відео, яке ми можемо дивитися на звичайному телефоні або комп'ютері, нам потрібно постійно виставляти різні точки, тобто показувати те, що ми хочемо відобразити. В селфіш режимі вам нічого цього не потрібно робити, ви відразу отримуєте зйомку себе любимого. Якщо ви хочете розбавити ваше відео ефектами, то ця камера також це зможе зробити. Як і було в попередніх ревізіях, багато режимів зберегли, а також дуже багато додали. Зараз ви бачите приклади тільки маленької частини з них, бо їх насправді там десятки. І ви можете підібрати той, який саме підходить під ваше відео. Але під час зйомки таких, можна так сказати, коротких відео, я гарантовано вам можу сказати те, що це викличе захват в тих людей, які будуть переглядати ваші історії, наприклад, в Інстаграмі. Бо багато людей просто взагалі не розуміють, як можна зробити такі відео.
Звісно, що тут залишилися ті ж самі режими bullet time, таймлапсу, таймшифту. Це той же самий таймлапс, тільки в русі. Є зйомка зоряного неба, я впевнений, що поціновувачі також знайдуться. Приємним бонусом буде режим предзйомки, який є в камерах GoPro, наприклад. Що це таке? Якщо вам потрібно, наприклад, відзняти якийсь момент, який може відбутися будь-якої миті, ну, самий банальний приклад, хочете відзняти якихось дельфінів на морі, якщо ви відпочиваєте. Як це було раніше? Ми не знаємо, коли дельфін випригне з води, і ми, щоб не впустити цей момент, постійно вмикали зйомку, і камера в нас постійно знімала відео. І на виході ми отримували там тридцять, сорок або п'ятдесят хвилинне відео, де дельфін випригнув з води там на дві секунди. Тут же ви просто вмикаєте цей режим і направляєте камеру туди, куди вам потрібно. А в форматі триста шістдесят ви її просто тримаєте, тобто її не потрібно нікуди направляти. І як тільки дельфін випригнув з води, ви тільки тоді нажимаєте на зйомку, і п'ятнадцять або тридцять секунд до цього моменту нажаття вже будуть записані відео, тобто відео буде продовжуватись. Ви дозняли все, що вам потрібно, ще раз нажали, зупинили, і у вас одна-дві хвилини відео, яке вам потрібно, а не п'ятдесятихвилинне. І це економить, по-перше, місце на карті пам'яті і заряд самої камери. Дуже крутою фішкою для водіїв буде режим відеореєстратора. Він працює таким чином, що камера зберігає тільки останні фрагменти відео, тобто не потрібно постійно, скажімо так, форматувати карту пам'яті, і вона у вас не буде засмічуватись. Також є режим зйомки з ейч ді ар і багато інших форматів зйомки. На всіх їх не буду зупинятися, бо відео тоді розтягнеться на хвилин п'ятдесят-шістдесят, але тим не менше, камеру можна використовувати майже у всіх сферах нашого життя, починаючи з звичайних зйомок селфі, закінчуючи екшн-зйомкою і, і також використовуючи камеру в роботі. До речі, майже всі рієлтори зараз використовують камери інста триста шістдесят для зйомки панорам, для зйомки, скажімо так, турів триста шістдесят, тобто кейси користування дуже великі в неї. Камера, до речі, може використовуватись як веб-камера на комп'ютері і, до речі, через саму камеру можна вести прямі трансляції. Дуже популярні вони в людей, які стрім-, стрімлять ігри різного форм-фактору, тобто вішають камеру і тим самим за одним столом ви можете бачити всю команду людей. До речі, забув сказати те, що камера в нас має вологозахисний корпус, і ви можете занурюватися з нею на глибину до тридцяти трьох футів, це десять метрів. Але якщо, але тільки, точніше, від прісної води. Тому якщо ви хочете використовувати камеру в морській воді, то потрібно буде докупляти спеціалізований кейс до неї. Оскільки затронули тему аксесуарів, то по суті до самої камери можна їх докупити безліч. Окремо продаються і акумулятори, звісно, що є зарядні хаби для них, захист на лінзи, якщо ви переносите саме, е, камеру. Є ще також прозорий захист на лінзи, є окремо моноподи різної довжини, починаючи від таких компактних довжиною сімдесят сантиметрів, які розкладаються, також моноподами в довжину до трьох метрів. Є ще також від компанії моноподи з вбудованим акумулятором, які дають можливість підзаряджати саму камеру і управляти нею дистанційно. Тобто аксесуарів існує безліч, але під час покупки самої камери я рекомендую купувати два аксесуари, які потрібні майже в будь-якому користуванні. Перше – це прозорий захист на лінзи, оскільки об'єктиви досить легко пошкодити, особливо якщо камера у вас постійно випадає з рук. Наприклад, в мене так було це з Insta One X два. Вони ніяк не впливають на якість зйомки. Єдине, що під час монтажу відео потрібно вказувати те, що у вас стоїть захист на лінзи, і тим самим картинка буде трішки по-іншому оброблятися і буде вирізатися з кадру. Тобто все залишається на тому ж рівні, як і раніше. І друге – це монопод, оскільки повноцінний функціонал і ефект, скажімо так, зйомки від третього обличчя відбувається саме за допомогою моноподу. Можна вик-, рекомендую, звісно, оригінальний, оскільки з ним камера працює без проблем, він компактний, легенький, надійний. Але, в принципі, можна використовувати і сторонніх виробників. Саме головне, щоб товщина самого моноподу не була більше, ніж товщина оригінального. Тоді він не буде потрапляти в кадр під час зйомки. Управління самою камерою дуже інтуїтивне. У нас є як і свайпи, тобто ми можемо передивитися весь відзнятий матеріал, є більш детальні налаштування, можна змінити режими зйомки, як я і казав раніше, у нас їх тут Просто якась космічна кількість. Можна вибрати звичайний режим зйомки чотири ка, тобто не в триста шістдесят, як в звичайній камері. Також можна зробити різні пресети і швидко перемикатись між ними, наприклад, активна зйомка лижі, там, нічна зйомка, статична зйомка і так далі. І якщо ми свайпнемо зверху вниз, то переходимо в меню. Це гучність можемо виставляти. Також, до речі, ми можемо підключити AirPods. І, до речі, із гарячих клавіш у нас є режими зйомки з захистом для лінз або в аквабоксі. Це потрібно вмикати під час зйомки. Налаштування стосовно самих мікрофонів. Ну і, звісно, що в налаштуваннях там вже більш такі поглиблені налаштування по гіроскопу, по картам пам'яті і так далі. Це ви вже зможете подивитися власноруч. Ну і наостанок хочу поговорити про монтаж відео, оскільки це ключовий аспект в камерах триста шістдесят. Його тут прокачали як і на телефоні, так і на комп'ютері. До речі, збільшили в два рази швидкість передачі відео на телефон, і це дуже сильно відчувається, бо ті ж самі фрагменти довжиною там п'ятнадцять-двадцять хвилин завантажуються досить швидко, їх можна відразу, до речі, монтувати на телефоні. Якщо ви знімаєте дуже багато, по двісті, по триста гігабайт і так далі, то можна, до речі, докупити спеціальний адаптер, який дає можливість підключитися камерою відразу до телефону. І тоді ви миттєво можете завантажувати і коригувати ваші відео. Для таких лінивих, як я, є інтелектуальна обробка. Це той режим, коли після зйомок ви можете прийти, нажати одну клавішу, і штучний інтелект автоматично, скажімо так, зробить підборку різних кадрів з різними ефектами і музикою. І тим самим ви буквально за декілька хвилин зможете отримати прикольне динамічне відео і відразу поділитися ним в соцмережах. Якщо вам цікаво, то напишіть нам в коментарях, ми відзнімемо окреме відео про сам застосунок, оскільки там режимів зйомки дуже багато, налаштувань дуже багато. В принципі, самому розібратися не складно, там є дуже гарна інструкція в самому застосунку. І новачок, потративши там буквально декілька годин, зможе, в принципі, розібратися зі всім функціоналом. Але якщо що, ми зможемо вам допомогти в цьому питанні. Хух, ніби все сказав про саму камеру, надіюсь, нічого не забув, але якщо щось забув, то пишіть в коментарях, ми з радістю дамо відповідь. Взагалі, оновлення вийшло дуже класне, якщо чесно, навіть не знаю, до чого докопатися.
З камерою, в принципі, проблем ніяких немає. Якщо у вас е, минуле покоління One X два, то в цілому, напевно, не бачу сенсу оновлюватись, бо з точки зору е, картинки е, апгрейд не такий сильний. Тут все ж таки попрацювали в трішки іншому напрямку. Але якщо у вас Insta триста шістдесят першого покоління або взагалі немає камери триста шістдесят і ви хочете її придбати, то це буде взагалі ідеальним рішенням. Але, як завжди, я нагадую те, що е, потрібно розуміти, для якого формату зйомки вона вам потрібна. Бо, перше, е, форм-фактор може трішки не підходити, ніж звичайна екшн-камера. Бо, наприклад, якщо ви фіксуєте камеру на голові, то виглядає так досить кумедно, скажімо так. І другий аспект, який також потрібно враховувати, це монтаж. Для того, щоб отримати найоптимальніше і найкраще відео, кожен кадр, майже кожен кадр потрібно власноруч виставляти. І тоді ви дійсно отримуєте крутий результат. Дякую вам за перегляд. Як завжди, камеру можна придбати за посиланням під відео. Ставте вподобайки. До зустрічі!